А ті, хто кажуть, що ненормальні, ну так бляха, ваша думка занадто важлива для нас, зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Якщо у вас до 30 немає квартири, ну то вже все. Ну то вже все, ви, значить, там не цілеспрямований, т.т.т. І так, друзі, всім привіт, з вами Микола Погорільський, і сьогодні у нас дорослі балачки. Я хочу підняти певні теми для чоловіків, для хлопців, вам 15, вам 20, вам краще це знати. Дівчата та жінки, звісно, теж можуть мене дивитися, але тут більше все-таки для чоловіків відео. Як то кажуть, проблеми, про які не говорять. І перед початком відео, якщо ви хочете мені сказати дякую грошима, ви можете зробити це внизу Монобанка. Якщо у вас немає такої змоги, просто додивіться відео до кінця, буде теж дуже приємно. Це найважливіша статистика. Чим довше ви дивитеся відео, тим більше YouTube його продвигає. Про що чоловікам важко щось запитати у друзів? Про ерекцію і проблеми з нею. Якщо у вас, не дай Бог, буде якісь проблеми, ви не будете знати, що робити. До лікаря чомусь ми не прийняли ходити, або думаєте, що буде дорого, або щось не те підскаже. А запитатися в такому випадку у друзів ми не можемо, тому що нам наше его не дозволяє, бо вони, не дай Бог, будуть знати, що ви людина і у якої може бути проблеми зі здоров'ям. Одразу кажу, 95% проблем з ерекцією в голові. Це чисто психологічні. Або була якась травма, або ви собі щось надумали, або перехвилювалися. Це абсолютно нормально. Інколи все-таки буває, що це проблема зі здоров'ям. Можливо, якась травма була фізична, можливо, просто не доходить кров, можливо, щось не так з гормонами. І цього не треба соромитися, це абсолютно нормально. Проблеми з ерекцією можуть виникнути в будь-який момент життя, що вам 16, що вам 60. Зазвичай так, це більш старше покоління, від 25 вже може десь щось, від 30, а в основному від 40. Але навіть якщо в 16, це абсолютно нормально і вам не має бути соромно піти до кого? До лікаря, щоб вам зробили діагностику, щоб помітили, чи є у вас реальна проблема, чи проблема в голові. Якщо це проблема в голові, то ви маєте самі для себе визначити, звідки вона взялася. Тобто ви чого ви боїтеся? Це доволі легко дослідити. Якщо, наприклад, зранку у вас все окей, він стоїть, 99%, що у вас з гормонами все окей зі всім іншим. Якщо він у вас не встає на конкретну жінку, проблема в тому, що у вас немає якогось певного зв'язку або бажання до цієї жінки. Якщо не встає на жодну жінку, можливо, вам подобаються хлопці. Якщо і на хлопців теж не встає, тоді це вже повна психологія. Тобто ви боїтеся самого статевого акту. Можливо, ви боїтеся, що ви не зможете задовольнити, бо це ж так важливо, друзі, щоб кожен раз було максимально феєрично, як в кіно. Але, друзі, життя – це не кіно взагалі. От взагалі не кіно. Як бачите, у нас немає в Україні якогось героя, який би взяв і закінчив війну, ви розумієте? Немає ніякого росомахи, який може завалити три роти. Не існує. Також ви маєте розуміти, що це такий самий орган, він складається з крові, м'язів, і якщо ви втомлені, він не хоче. Якщо ви пахали добу на роботі, приходите і вам так кажуть, а може, то ні, не може, тому що ви втомлені. Якщо у вас стрес, ви постійно думаєте про гроші чи про щось інше, вас щось конкретно турбує, це теж нормально. Ви не хочете, все окей.
Якщо вам 30, а ви згадуєте, як у вас було в 16, так вже не буде. Вже не буде, друже. Все, все, смирись, мені 30, я знаю, про що я кажу. Мені зараз треба, щоб все файно співпало. Ну, тобто я маю бути в настрої, у мене не має бути стресу, я не маю бути виснаженим. І тоді все окей. А якщо я постійно сижу і думаю, блін, а де ж взяти гроші, отак от сижу, сижу, я вже не переключуся. Ну просто, ну не зможу я. А якщо у вас так само, у вас все окей. Також на цю тему нормально не хотіти. Так, у нас в суспільстві ходить, що чоловік хоче завжди, прям завжди, інакше ти не чоловік. Ні, ні, не хоче він завжди. Хоче він завжди тільки в один момент, коли гормони у нього бушують, це підлітковий вік. Далі вже ні. У нас навіть в чомусь ходить така думка, що якщо ви з жінкою не можете постійно кожен день, то значить у вас вже кохання пройшло. Тому що тільки через статевий акт ви показуєте своє кохання, бо якщо його нема, значить ви просто друзі. Ні, друзі, це так не працює, це так не працює. У всіх різне. У мого друга була дівчина, яка хотіла по 3 бляха рази на день. А друга вже дівчина вже хотіла один раз на місяць. І що? Якась з них неправильна? Та ні, у кожного просто своє. Також не відходячи від цієї теми, розмір, чи має він значення? Коли ти доросла людина і починаєш спілкуватися з дорослими людьми, то в принципі ти розумієш, що наполовину ні. Ну, тобто, звичайно, якщо у вас там 1, 2, 3, 5 сантиметрів, це прям проблемка. Але люди бувають комплексують і там 12 сантиметрів. Друзі, ну це взагалі не прикол. Нема сенсу за це комплексувати, тому що це розмір більшості. І те, що ви, бляха, бачите в відео 18+, які отакі от, бляха, просто коні, як я вам скажу, в житті вони капець незручні. У мене є друг, і от у нього прям, ну таке, ну прям може зніматися в цих відео, от прям може зніматися спокійно в цих відео. І у нього через це проблеми. Або А, ніколи не доходить до кінця, і через що тобі треба придумувати, як би тобі, блін, щоб було прикольно. Або Б, один раз він навіть порвав, бляха. Не презерватив мається на увазі. Якщо хтось думає, що раз відео 18+ все так, то і у вас має бути так. Так от нагадую, жінки там теж всі просто па! Заблюрені кожен прищик, взагалі нічого ніде нема, все ідеально. Ну не буває такого, не буває, друзі. Це як дивитися на спортсмена професійного і думати, що таким кожен має бути. Ні, це чисто професія. Також час. Час, скільки ж цим треба займатися? Да скільки вам зручно, хоч 3 хвилини, хоч 3 години. Скільки зручно вам і вашому партнеру. Все. Про це ви маєте говорити тільки один з одним. А те, що там хтось в неті каже, що треба 3 години, так я вам скажу, ніхто їх і не витримує. Ну прям 1%, 2% людей може їх витримати. А через 15-20 хвилин вже може у вашої партнерші почати стиратися. Ну і це їй неприємно від цього, це не кайф, це не класно. Також цю тему презервативи, друзі. Я вам нагадую, що вони захищають в основному від венеричних хвороб, а не від вагітності. У них навіть написано на етикетці. Ми захищаємо в 98% випадків. Тобто 2 зі 100, що не захистять. Так що, будь ласочка, будь ласочка, використовуємо їх, але все одно, так би мовити, виймаємо. Відчуття павука завжди має з вами бути. Також абсолютно нормально, якщо ви його вдягаєте і він різко падає. Бам! А знаєте чого? Тому що там передавлює вам кров.
Ну і дуже важливе уточнення, все має бути по добрій волі. Абсолютно все має бути по добрій волі, що стосується вас, що стосується партнера. І ще важливо пам'ятати, що жінка така сама людина, нічим не краще, нічим не гірше. Так, рекомендую вам робити вправи Кегеля. Загугліть, що це таке, і повторюйте, це не важко, можна робити сидячи, стоячи, де хочеш, хоч в маршрутці. Рекомендую вам з ними ознайомитися і робити по 5 хвилин на день. Це така профілактика, щоб у вас все було добре і щоб кров доходила куди треба. Бо в основному проблема, що кров не доходить. І так, друга глобальна тема – це у нас геморой. Геморой, друзі, це нормально, про нього теж ніхто не говорить, але давайте поговоримо. Він може з'явитися у кожного і навіть у кожної. Зараз взагалі серйозна з цим проблема, навіть 15-річні ним можуть спокійно хворіти, хоча раніше це було 40 плюс, 60 плюс хвороба. В нього є різні стадії. Якщо вам пощастить, то він просто буде трохи заважати вам по життю, якщо не пощастить, буде заважати дуже сильно. Щоб ви розуміли, це доходить до того, що у вас з дупи щось вилазить. І щоб цього не було, треба як мінімум не сидіти в тіктоці на туалеті. Якщо ви йдете в туалет з конкретною ціллю, ви маєте її притримуватися. Зайшли 3 хвилини, вийшли. Не треба по 20-30 хвилин сидіти, це основна проблема. Також, звичайно, нормальне здорове харчування. Якщо ви їсте постійно тільки всяку фігню, він теж може вискочити. І тільки якщо вам пощастить, тоді медикаментозне лікування спрацює, якщо ні, доведеться робити операцію. Вона неприємна. Ви будете декілька днів абсолютно не в адекваті, у вас буде все боліти, ви будете постійно хотіти в туалет, але при цьому там не буде чим сходити, там буде у вас пустий шлунок буде, але при цьому будете хотіти. І це нестерпно. Тому, друзі, будь ласка, також прогугліть профілактику геморою. Ніхто про це не говорить, взагалі ніхто, але це дуже важливо, друзі. І ще один пункт в цій же системі – це зал, тренажерний зал. Не перенапрягайтеся. У мене він якраз виліз через те, що я перенапрягся, я взяв занадто високу вагу. І якщо він вилазить, він же з вами буде до кінця життя. Операція вам допоможе його прибрати до моменту його нового з'явлення. Тобто, якщо ви будете робити всю профілактику, все життя, все життя, тоді він знову не з'явиться. Але як тільки ви оступитеся, з'їсте гостренького, перенапряжетеся. Добрий вечір, Ештон Кетчер. І я вам скажу, навіть свічки собі пхати, ну таке собі діло, неприємненьке. І так, давайте поговоримо трохи про стосунки. Я вам не буду нав'язувати якусь конкретну модель поведінки, тому що у кожного вона своя, і це нормально. Але в основному дам вам пораду, не слухайте ви людей з приводу ваших стосунків. Це ні до чого не приведе, навіть якщо вони праві, ви все одно їх зрозумієте, тільки коли станеться щось погане. А якщо вони не праві, то ви будете звинувачити цю людину до кінця життя. Тому тут робіть висновки тільки самі. З приводу фінансової моделі сім'ї. Чоловік здобувальник, а жінка вона берегиня очагу. 50 на 50, чи навпаки вас жінка буде забезпечувати, а ви будете сидіти з дитиною і по дому там щось робити. Ці всі моделі абсолютно нормальні. А ті, хто каже, що ненормальні, ну так бляха, ваша думка занадто важлива для нас, зателефонуйте, будь ласка, пізніше. От суспільство намагається вам нав'язати всяку фігню. Це те саме, що жінка погано водить.
Ну come on, моя мама водить шикарно. Просто шикарно. Я мужика, який водить краще за неї, в житті не бачив. Те саме, що і ви маєте все самі. От жінка, вона вдома, а ви заробляєте. При цьому навіть на моменті, де у вас немає дітей. Ладно, от дружина вагітна ваша, да? Ну, зрозуміло, куди вона буде працювати. Ви навпаки хочете самі, щоб вона не працювала, вдома сиділа. Дитина у вас народилась, їй там півроку, ну куди її на роботу, да? Але коли ми говоримо, що от пара зустрілася, там 3 місяці зустрічається, і тут же давай її забезпечуй, ну це трохи дивно, реально трохи дивно. Якщо вам таке, звісно, в кайф, ви з самого початку про це поговорили, все окей. Ну, ви цього хочете, да? Але якщо хоче тільки вона цього, а ви цього не хочете, ну тоді вам просто не одною дорогою. Як приклад, таксі на перше побачення. Ніколи в житті, ніколи в житті не викликав. Ніколи. І знаєте що? Та все добре у мене. Це навпаки класний тест, що ви не підходите один одному. Якщо ви вважаєте, що цього не треба, а людина вважає, що це треба, значить все, ви з самого початку, не витративши часу, вже зрозуміли. Це ж класно, це офігенно просто. А то і так буде далі по життю, тільки від вас щось, а від іншої людини нічого. У мого друга була дівчина, яка не працювала, він її забезпечував, так вона ще й по дому майже нічого не робила. Вона хотіла, щоб як у іншої пари їх друзів, що вони разом готують, разом прибирають. Але тільки в тій парі працювали обидві людини. Ви розумієте, скидалися там на оренду, на подорожі і так далі. А тут працює тільки він. І то треба йому приходити після роботи, ще й готувати собі їсти. А вона просто гарна. Я думаю, ну не багатьом насправді такий варіант підійде. Але основна думка така: яка модель підходить конкретній парі, така модель і має у вас бути, а не те, що хтось щось подумає, хтось щось скаже. Те саме з приводу дітей. Не хочете ви зараз дітей, не заводьте. Хочете – заводьте. І так, якщо ви даруєте квіти, якщо ви допомагаєте прибиратися, якщо ви допомагаєте готувати, ви не каблук. <clears throat> Каблук – це коли ви хочете піти погуляти з друзями, а дружина вас не пускає без об'єктивної причини. Тобто не було причини, що ви вже домовилися, що ви гуляєте з її друзями сьогодні, ви вже домовилися у вас іти на день народження, або вона захворіла, їй погано і бажано, щоб ви з нею посиділи. Ну а просто тому що, а що, а я не хочу, щоб ти йшов. От тоді, коли ви погоджуєтеся, ви стаєте каблуком. Тільки в цей момент. Також, між іншим, даю вам одну цікаву пораду. Якщо ви за щось дуже сильно переживаєте, подумайте, чи будете ви за це переживати через 3 роки. От ви запізнюєтеся на зустріч і переживаєте, що ви запізнюєтеся. Чи буде через 3 роки це мати значення? Ну, тобто, якщо ви переживаєте, що вам відірвало руку, ну ніби зрозуміло, да? Вам відірвало бляха руку. Але переживати з приводу того, що там на якусь зустріч ви запізнилися, або ой, блін, а я хотів з ананасом, а воно з апельсином, ну, немає сенсу. Ще одна важлива тема, друзі, про яку я забув сказати, це хобі. Якщо ви думаєте, що є якесь неправильне хобі, це не так. Всі хобі правильно. Якщо ви цим хобі нікому нічого поганого не робите. Ну, тобто, якщо у вас хобі пити кров собак, ну це погане хобі.
Якщо у вас хобі збирати картки покемонів або, не знаю, збирати ляльки LOL, при тому, що вам там 40+, все окей, все з вами нормально, друзі. Якщо вам хтось буде нав'язувати, що аніме це погано, ігри це погано, ваше хобі погано, покемони не ті, вам така людина не треба. Людина може не розуміти ваше хобі, але не засуджувати і поважати, як ви поважаєте її хобі. Без взаємоповаги нічого не буде. Перейдемо до вибору роботи. Мене постійно питають, а на який факультет мені поступити? А куди мені йти? А що мені робити? Друзі, ви маєте зрозуміти, що вам подобається, і робити це. Якщо вам нічого не подобається, то робити все підряд і потім зрозуміти, що вам подобається. Ніхто за вас не має вирішувати. Це так само, як їхати з України, не їхати з України. Ваш вибір. В тому, що не подобається, навіть якщо там багато платять, ви довго працювати не будете. Це я вам по своєму досвіду кажу. У мене була робота, де платили дуже класно, навіть більше, ніж я зараз заробляю, набагато більше. Але я її ненавидів. Мені вона взагалі не була приємна. І я там дуже швидко звільнився. І це при тому, що мені тоді було 20 років, я розумів, що я роботу кращу не знайду, що платять там дуже добре, що це мені дасть нормальний такий вплив на життя, але я не зміг там працювати. Бо не моє. Ви розумієте, є така штука відповідальність, і поки на вас немає якоїсь відповідальності додаткової, то шукайте те, що вам подобається. Тому що коли вам буде 40, ви навряд чи це зможете зробити. Ну, точніше, і буде у вас шанс такий, але він буде значно менший. Бо якщо ви добре заробляєте, але на вас дружина і двоє дітей, то ви не зможете взяти собі в один момент зменшити дохід. Ну просто не зможете, тому що ваша сім'я дуже сильно втратить в комфорті. Коли ви один, це набагато легше, серйозно. Коли я був один, я і $500 на місяць міг витрачати, і $400 на місяць. Він коли там в інший місяць міг тисячу півтори. Але коли зменшився рівень комфорту, я такий, ну і що, я один, мені яка різниця, немає оцієї відповідальності і страху, що ти її не виконаєш. Ну тобто я ж не буду нити і плакати, що і макарони гірші купив, або ой, я не можу там піти сходити в кіно, буду дивитися це онлайн. А от коли ти не можеш щось купити своїй дитині, це вже зовсім інший рівень відповідальності. А якщо, не дай Бог, тебе звільнять, а в тебе діти, і треба їх годувати, це ж ну просто, це ж така відповідальність, і вона постійно тут, постійно тут в голові у чоловіків. Ну, ті, хто має на увазі, хто відповідальний. І коли кажеш, що хтось боїться відповідальності, це норма. Краще боятися відповідальності, ніж, бляха, не боятися її і якийсь момент все провтикати. Також, друзі, тема релігія. Релігія – це особиста справа кожного. Вірите ви чи ні, ваша особиста справа. Не треба, щоб атеїсти доказували іншим, що Бога немає, а релігійні доказували атеїстам, що Бог є. Тому що що у того, що у того немає доказів. Ну просто їх не існує. Так само, як і не існує доказів, звідки ми взялися. Досі наука не знає. Якби у науки була чітка відповідь, це одна справа. На жаль, у нас її немає. І нагадую, що віра не потребує доказів, тому що це просто віра. Це так само, як ви вірите, що ви виграєте в лотерею. Ну, вам не треба докази, вам не треба казати, що шанс 1 на 100 мільярдів. Тому, будь ласка, не задовбуйте інших і не задовбуйте себе. Якщо вірите в Бога, а ваші там друзі ні, це нормально. Ще така міні-порада, друзі. Не кажіть іншим про свої плани. От не треба їм знати. Ви спочатку зробіть, якщо вдасться, вже розкажіть. Якщо не вдасться, то ну нічого й не було. А то так вам буде в голові трохи соромно за себе, що от я сказав, не знаю, там, схудну, а ви не схуднули, або я сказав, що відкрию бізнес, і не відкрив бізнес. Все.
І ви будете себе картати. Не треба цього, от зробили, тим більше, скоріше за все, люди не хочуть цього. Якщо ви в такій позиції, де навколо вас люди, які, ну, наприклад, не дуже розвинені або не дуже багаті, не означає, що вони там тупі і там бідні, я маю на увазі такі. Сидять на своєму місці, пливуть по течії і так далі. То краще, ну, все-таки, якщо ви хочете випливти і погугліть, що таке відро з крабами, не розповідати. І, друзі, остання тема – дохід. Це, бляха, ваш дохід, і він нікого не має стосуватися. Заробляєте ви 20 – нормально, заробляєте 30 – нормально, заробляєте 0 – нормально, заробляєте 100 – нормально. Якщо це нормально для вас, якщо вас це влаштовує. Звісно, бажано заробляти завжди більше. Дуже мало людей заробляють певну суму і такі, а, ну все окей, все чітко, вообще на все в житті вистачає, я всього досяг. Ну, майже такого немає. Тобто заробляєте ви 100 тисяч, там 200 тисяч, ви все одно хочете більше. За рідким виключенням, коли ви вже задовбалися від життя. Якщо ви бачите в неті, що там чоловік має стільки-то заробляти, то можете сміливо слати таку думку, тому що вона вам не потрібна. Не комусь іншому вирішувати, скільки ви маєте заробляти. Я чудово знаю приклади, як люди ставали багатими в 20. Я знаю чудово приклади, як люди ставали багатими в 40. У мене є знайомий, який в 35 тільки почав щось робити. 35, до цього він був ну просто ніким. Зараз йому 42, і у нього, ну дай Боже, так кожному жити. Будинок, дві машини, там одна Lexus, інша Toyota теж дуже класна. У нього там помічниці по будинку є, ну там ще просто все окей у людини. В 35 почав. В 35. Бо кажуть, якщо у вас до 30 немає квартири, ну то вже все. Ну то вже все, ви, значить, там не цілеспрямований, т.т.т. Ти квартиру в Києві, бляха, купи, ти купи, спробуй, бо глянь на ціни, це просто жах. А про Львів я взагалі мовчу. Львів'яни, звідки у вас такі ціни просто? І так, друзі, всім дякую, що додивилися. Якщо це було корисне відео, ставте лайк, підписку, дзвіночок. Па-па.